Привітушки, з вами знову Остап, і сьогодні у нас буде перший обхід е, нового сезону КП. Сьогодні я вам покажу, що ми вже починаємо строїти метро помаленьку, починаємо строїти вже там спавен, хаби. Ну, коротше, ви зрозуміли, я вам покажу, що ми там вже помаленьку починаємо робити, і покажу, понятно, що що. Що, що, да. <laughs> Наші, е, вже, ну, можна сказати, не знаю, чи можна сказати, ніби міста. Вот. Ну і наші там домики, там, де ми живемо, всякі такі штучки. Вот. Так що, е, надіюсь, що ви зразу підтримуєте своїми лайками і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Вот. І ще хочу сказати, якщо хтось не знає, як грати з нами на КП, е, просто зайдіть в наш Discord сервер по ссылці в описанні, і там я е, видаю проходки. От бачите, які вже онлайн, просто всім дякую, хто рубає на сервері. Коротше, е, зараз ми знаходимося на е, спавні. Тут ви спавнитесь, тут є портал. Ну, тут поки що ми очистили, той от, ну, тут є простий острів вже. Тут є е, якась, якийсь домик, потім ми його теж все одно знесемо. Там якісь домики є. Но, скоріше всього, ми то все будемо зносити, бо тут ми будемо строїти вже гарно е, оформляти спавн і щоб е, все було топово. От. Так що тут у нас буде спавн, тут ви спавнитесь. І заходите в наш портал. Заходите в наш портал і попадаєте в хаб е, нашого метра. Поки що ми ще очистили тут просто. Як? Як він тут по, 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 по от саме заспавнився? Коротше, ми тут очистили територію і е, скоро будемо починати вже оформляти хаб. І тут вже проклали льот, то. Коротше, починаємо вже строїти метро, проклали льодик. Так що, давайте, в принципі, я тепер вам покажу е, наші міста, ну, там міста, або покажу все таке там, де ми, ну, вже починаємо строїти щось. І. І, коротше, так. І так, зараз ми знаходимося коло порталу в. Вроді би, як воно називається, Королівство Топчика. От, бо то один такий ігрок. Коротше, тут е, багато. Коротше, то буде гарне, я думаю, бо тут дуже багато ігроків зараз тут строїться, то він, якби, не знаю, ну, чи мер, чи то його деревня просто, вот. Коротше, так, зараз хай все прогрузиться. Вот, тут просто він зробив деревню, він обгородив е, стінами свою деревню і. А, королевство Топчика. І от оформив якось таку от портал. Конечно, інтересно. І в домі портал, ну, прикольно, вот. Ну і тут, е, ну я не знаю, що тут, в принципі, вам можна показ... показати. Вот. Вот, то от щось вони построїли, то вроді би.
Е, ну, то по-любому, та, то вони самі построїли от такі домики, от там просто, от дивіться, ви ж там трошки бачите, просто подивіться, що вони там построїли. От просто як воно е, при... топово прикольно виглядає. Ну, не знаю, мені подобається. Вот, в принципі, от такі от. М, Тут вони щось понастроювали. Ну, коротше, воно ще буде дуже гарно розвиватися. І от ще в чому. От дивіться, як вони тут зробили, типу як причал, можна сказати. Ото теж топово. Е... Ну, коротше, просто топово вони тут зараз роблять і. Ну, коротше, е... топово. <laughs> Вот. Так що, скільки я вже знаю, слів топово сказав, можна порахувати. <laughs> Вот. Так що переходимо в наступне місто, наступну деревню, коротше. Що там буде видно, що. І так, е, зараз я, ну, не знаю, чи то можна назвати містом, але я все одно вам вирішив то показати. Тут е, живуть, ну, багато, в принципі, людей. Тут е, ми з Борі були знайшли деревню, тут були Борині жителі, він тут жителів своїх, ну, розводив, був тут, типу, як... Він щось тут робив. Так, яких вже нема, <laughs> Борис сказав. Е, вот, тут е, моя земляна хата була. Ну, я тут перше жив. Потім отут е, мо, наступна вже моя хата була. Тут я її построїв, тут всякі от штучки, тут ще може щось. Так. Можливо, тут ще навіть щось і є, но. Ну так, тут ще якісь реси я навіть не, не позабирав. Ну от, коротше, тут е, була і моя хата вже стара. І от там ще теж є домики. От тут був ще один дім, тільки його, ну, поламали. <laughs> От, ну, його, типа, знесли просто, бо. Ну, я знаю, за чого, но не буду більше розказувати. От. Тут я не знаю, що вони тут роблять. І от, е, от та їхня хатка. Коротше, е, от так от. Хатка у них тут, ну. От бачите, там тут хтось ходить. От, ну. Прикольно, в принципі, теж вони тут, не знаю, чи, можливо, вони тут теж будуть з того вже робити своє місто і. От там в них якісь ферми, ну, не ферми, а загони тих. Там якісь город. Ну, щось вони тут роблять, там тростники. Ну, прикольно, прикольно, щось вони вже тут роблять, то. То взагалі топово, що хоч щось е, строять і вже нормально. Окей. Далі ми йдемо до наступного місця. Так, я тут просто стою, ну. <laughs> Тут е, приходили до мене, мені дали моркви, хавки, коротше, прикольно, то. От на що мені? Ну окей. <laughs> Все нормально. Тепер вже точно йдемо далі. І так, ми прийшли до Борі. Е, він тут починає вже строїти своє, свій город. Він тут зносить, коротше, ті всякі гори. І щось тут буде вже таке, коротше, інтересне строїти. От.
<laughs> Тут він очищає помалу, ну. Е, ну, не знаю, так у нас знову ніч починає. Коротше, він отут зробив всякі от його штучки, всякі його сундуки. О, тут бачите, скільки він вже подобував тих всяких штучок. Давай, давай, пішли. Так, десь Боря нам ще щось хоче показати і підемо вже. Взагалі, ще я зараз покажу вам ще свою деревню, там де. Ну, то вже не королівство Топчика, то просто моя деревня, і вона. Просто я там живу. Е, і потім вже я вам покажу. Ну, я, тобто, би хотів вже вам показати, ще одне зараз там місто строїться, але я просто не знаю, де воно є точно, і того ігрока зараз нема на сервері, мера того міста. Ну, ще поки що у нас нема офіціальних міст, але все одно, якщо так можна говорити. Так що, якщо ви наберете багато лайків під цим відосиком, буде наступний обхід, і тоді я вам вже покажу, ну, те місто, що я вам хотів показати, той город, і потім, ну, і покажу, що вже ти от. Що? Чекай, де воно є. Нічого собі. Ну то прикольно вберете от штучки ти от позаспавнювались. Прикольно. Прикольно. Е, так, от щось Боря ще щось хоче показати. О, тут табличка. <laughs> Нормально, так. Коротше, він ще, ще щось тут рив. Коротше, Борі треба багато рити, но надію, що його місто получиться топове, його город. Окей, пішли вже до остатнього мої деревні. Е, от ми знаходимося е, коло моєї деревні, от деревня Остапа. Я теж обгородив, обгородив е, тут деревню стінами. Вот тут е, мій портал. І от, коротше, от моя деревня. Вона, звісно, не така топова, як королівство Топчика, но щось я тут, можливо, помаленьку буду щось е, робити. Ну, що я вам ще можу показати? Свій бункер, е, там, де мій склад, ну, і, в принципі, ну, я там, ну, типа, просто я зробив то заради складу, от, можна сказати, так, тут всякі на мене нападають. Е, вот, коротше, тут я зробив так між деревами, оп, тут речах. І от ми тут закриваємося. І все. Вот, тут, в принципі, всякі мої сундуки. І, коротше, всякі такі штучки, і мій пьосик, так він щось. Що, що таке зараз я йому дам хавки, на.
Що не хочеш грати більше? Ну, не хоче, хоче. <laughs> Вот. Коротше, надіюсь, вам сподобався а, наш обхід. Так що, ще раз, <laughs> я надіюсь, що ви підтримаєте своїми лайками і буде вже е, новий обхід. І ще раз говорю, хто хоче грати з нами на сервері, просто заходіть в мій Discord сервер по ссылочці в описанні, і там ви вже, я буду роздавати проходки, і там вже зможете зі мною грати. Всім дякую і всім па-па.